Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. ЄВАНГЕЛІЄ ВІД ІВАНА, розділ 9, вірші 1, 41. А коли він ішов, то побачив чоловіка, сліпого від народження. Учні запитали його, кажучи: «Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що сліпим народився?» Ісус відповів: «Ні він не згрішив, ні його батьки, але щоб виявилися на ньому Божі діла. Доки є день, потрібно, щоб ми робили діла того, хто мене послав. Надходить ніч, коли ніхто не зможе робити. Поки я є у світі, я світло для світу». Сказавши це, він плюнув на землю, зробив грязиво зі слини і помазав ним очі сліпому. І сказав йому: «Піди вмийся в купальні Силоам». Отже він пішов, умився і прийшов зрячим. Сусіди ж і ті, котрі бачили його раніше, як він був жебраком, казали: «Хіба це не той, хто сидів і жебрав?» Деякі говорили, що це він, інші говорили, що ні, але подібний до нього. Він же казав: «Це я». Тоді випитували в нього: «Як тобі відкрилися очі?» Він відповів: «Чоловік, якого звуть Ісус, зробив грязиво й помазав мої очі та сказав мені: «Іди в купальню Силоам і вмийся». І я пішов, умився і прозрів. І запитали в нього: «Де він?» Той каже: «Я не знаю». Тож повели того, який був колись сліпий, до фарисеїв. А того дня, коли Ісус зробив грязиво й відкрив йому очі, була субота. Знову запитували його фарисеї, як він прозрів. Він казав їм: «Грязиво поклав мені на очі, і я вмився і бачу».
Деякі з фарисеїв говорили: ця людина не є від Бога, бо не дотримується суботи. Інші ж казали: як може грішна людина робити такі чудеса? І виник між ними поділ. Знову кажуть сліпому: що ти скажеш про нього, оскільки він відкрив твої очі? Він же сказав: це пророк. Але юдеї не повірили в те, що він був сліпим і став зрячим, аж поки не покликали батьків того, хто прозрів, і не запитали їх, говорячи: чи це ваш син, про якого ви кажете, що народився сліпий? Як же він тепер бачить? У відповідь його батьки сказали їм: знаємо, що він наш син і що народився сліпий. А чому тепер бачить, не знаємо. Або хто відкрив йому очі, ми не знаємо. Він дорослий, його й запитайте. Нехай говорить сам за себе. Таке сказали його батьки, оскільки боялися юдеїв. А юдеї вже змовилися: коли хто визнає Христа, то буде відлучений він від синагоги. Ось чому його батьки сказали: він дорослий, тож запитайте його самого. Отже, вдруге покликали чоловіка, який був сліпий, і сказали йому: віддай славу Богові, ми знаємо, що той чоловік грішний. У відповідь він сказав: чи він грішний, я не знаю. Одне знаю, що я був сліпий, а тепер бачу. Ще раз запитали його: що він тобі зробив? Як відкрив твої очі? Він відповів їм: я вам уже сказав, та ви не вислухали. Що ще хочете почути? Чи й ви хочете стати його учнями? І докорили йому, кажучи: це ти його учень, а ми учні Мойсея. Ми знаємо, що з Мойсеєм говорив Бог, а цей ми не знаємо, звідки він. Чоловік сказав їм у відповідь: дивно, що ви не знаєте, звідки він, а він відкрив мені очі. Адже відомо, що грішників Бог не слухає. Але коли хто Бога шанує і чинить його волю, того він слухає. Споконвіку не чувано, щоби хтось відкрив очі тому, хто народився сліпим. І якби він був не від Бога, то не міг би робити нічого.
А вони йому у відповідь сказали: Ти весь у гріхах народився, і ти ще нас вчиш? І вигнали його геть. Почувши, що його вигнали геть, Ісус знайшов його і сказав йому: Чи віриш ти в Сина Людського? Той у відповідь сказав: А хто він, Господи, щоб я повірив у нього? Ісус сказав йому: І ти його бачив, оце Він говорить з тобою. Він же сказав: Вірю, Господи, і вклонився йому. А Ісус сказав: На суд я прийшов у цей світ, щоб сліпі бачили, а зрячі, щоб ставали сліпими. Почули це деякі фарисеї, які були з ним, і сказали йому: Невже і ми сліпі? Відповів їм Ісус: Якби ви були сліпі, то не мали би гріха, але ви кажете, що бачите, тож гріх ваш залишається на вас. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. ЄВАНГЕЛІЯ ВІД ІВАНА, розділ 10, вірші 1, 42. Знову й знову запевняю вас, хто не входить до овечої кошари дверима, але перелазить в іншому місці, той злодій і розбійник, а хто входить дверима, той пастир овець. Йому воротар відчиняє, і вівці слухаються його голосу. Він кличе своїх овець по імені і виводить їх. Коли він усіх своїх овець веде, то йде перед ними, а вівці йдуть за ним, бо знають його голос. За чужим же вони не підуть, а втікатимуть від нього, бо не знають чужого голосу.
Таку притчу розповів їм Ісус, та вони не зрозуміли, що означало те, про що Він їм говорив. Тоді ще сказав їм Ісус: «Знову і знову запевняю вас, що я двері для овець. Всі, котрі приходили переді мною, були злодії та розбійники, але вівці не слухали їх. Я двері, і якщо хто мною ввійде, то буде спасенний. Він увійде і вийде, знайде пасовисько. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я ж прийшов, щоб ви мали життя і щоб надміру мали. Я пастир добрий, пастир добрий кладе свою душу за овець. Наймит же і той, хто не є пастирем, якому вівці не належать, коли бачить наближення вовка, кидає овець і втікає, а вовк хапає і розполохує овець. Наймит утікає, адже він наймит, і про овець не дбає. Я пастир добрий, і я знаю своїх, і мої знають мене. Як знає мене Отець, так і я знаю Отця, й кладу йому душу за овець. Я маю і інших овець, які не з цієї кошари, тож мені треба і їх привести. Вони почують мій голос, і буде одна отара і один пастир. Саме тому любить мене Отець, що я кладу свою душу, аби знову прийняти її. Ніхто не бере її від мене, але я сам віддаю її. Владу маю її віддати, і владу маю знову її прийняти. Цю заповідь я одержав від мого Отця. Через ці слова знову виникла незгода між юдеями. Багато з них казали: «Він має біса та є несамовитим. Навіщо ви слухаєте його?» Інші ж казали: «Ні, це не слова біснуватого. Хіба може біс відкрити очі сліпому?» Було тоді в Єрусалимі свято відновлення, стояла зима. Ісус ходив у храмі в притворі Соломона. Його обступили юдеї і говорили йому: «Доки будеш тримати нас у непевності? Якщо ти Христос, скажи нам відкрито». Ісус відповів їм: «Я вам сказав, а ви не вірите. Справи, які я чиню в ім'я мого Отця, вони свідчать про мене, але ви не вірите, бо ви не з моїх овець, як я вам казав.
Мої вівці слухаються мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть за мною, і я даю їм вічне життя. І вони не загинуть повік, і ніхто не забере їх з моїх рук. Мій Отець, який дав мені їх, є більший від усіх, і ніхто не може забрати їх з руки мого Отця. Я і Отець, ми одне. І знову юдеї взялися за каміння, щоб його каменувати. Ісус відповів їм: Багато добрих діл показав я вам від мого Отця. За яке з цих діл хочете мене каменувати? Відповіли йому юдеї, кажучи: Не за добрі діла каменуємо тебе, але за богозневагу, за те, що ти, будучи людиною, робиш себе Богом. Ісус відповів їм: Хіба не написано у вашому законі? І я сказав, ви боги? Якщо богами назвав він тих, до кого було Слово Боже, а Писання не може бути порушене, то про того, кого Отець освятив і послав у світ, ви кажете, що він зневажає Бога, бо я сказав, я Божий син? І якщо я не роблю діл мого Отця, то не вірте мені. Якщо ж я роблю, то хоч не вірте мені, вірте ділам, щоб ви зрозуміли й пізнали, що Отець у мені, а я в Отці. І знову намагалися схопити його, але він уникнув їхніх рук. Тож пішов знову на другий бік Йордану, на те місце, де Іван колись хрестив, і залишився там. І багато людей прийшло до нього. Вони говорили, що Іван не зробив жодного чуда, проте все, що говорив Іван про нього, було істинним. І багато хто там повірив у нього. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.